Основним запитанням залишається виявлення повітряної цілі. І тут для того, щоб виявити будь-яку повітряну ціль, ми використовуємо або класичні системи радіолокації, які працюють з меншим радіусом дії, тому що я це вже пояснював чому. Додаткова звукова детекція і додаткова візуальна детекція. Щодо звукової детекції, от звертаюсь до всіх поціновувачів прямотоку. Будь ласка, прикрутіть свої машини хоча б на час, або мотоцикла, зараз весна почнеться, по всі повилазять, прикрутіть хоча б на час повітряних тривог, тому що ви заважаєте виявляти повітряну ціль. Щодо роботи візуального виявлення, треба зрозуміти, що згадати перші дні війни, коли були світомаскування, коли ми всі вимикали світло і була темрява для того, щоб якісно можна було працювати засобом протиповітряної оборони. Це дуже треба, от до цього треба віднестись з відповідальністю, тому що не виключене світло – це все засвідки, і світ насправді від міста дає дуже потужні засвідки для тих, хто працює навіть з тепловізором.